Підприємництво в Україні зіткнулось з низкою проблем та перешкод, особливо якщо йдеться про бізнес ветеранів, військових та членів їх сімей. Герої нашого проєкту – 5 чернігівських підприємців та підприємиць, для яких власна справа, окрім всього, ще й про підтримку рідних, які захищають Україну, працевлаштування побратимів та посестер, реінтеграцію та можливість бути прикладом для інших. Разом з експертами ми спробуємо допомогти нашим героям зробити їх бізнес економічно стійким, ще більш видимим та вирішити нагальні проблеми. Разом сильніші – це соціальний проєкт, спрямований на підтримку бізнесу ветеранів, військових та членів їх сімей.
Крім ідеї, у мене більше не було нічого.
Насправді це дуже крута ідея і актуальна.
З епіцентру виїхала колона із 6 танків противника. Кажу, ти як хочеш, а я збираюся завтра, йду в військкомат. 120-та міна прилетіла, нас 5 чоловік уразило.
Завдяки таким людям взагалі ми залишаємося, ми живемо, ми працюємо.
Я думав, це все так, раз, два, будку поставив, халабуду і машини миємо. І я до повномасштабної війни, до поранення ніколи в житті б не ризикнув оце такими, думаю, ну це що тоді, почку продати треба, щоб там щось будувати.
Це бізнес високорентабельний на сьогоднішній момент і з правильним підходом, ну, це вистріл, скажімо так, у десяточку.
Герой сьогоднішнього випуску планує відкрити мийку самообслуговування. Запитаємо у чернігівців їх думку з цього приводу.
У місті дуже багато машин, тому я вважаю, що ідея з автомийками була б дуже доречною. В таких мікрорайонах, як Епіцентр або Левка Лук'яненка, було б добре, щоб були автомийки.
В цьому районі дуже необхідна мийка, тому що мені, наприклад, не завжди зручно їздити на Ремзавод, де більша концентрація цих мийок. Я думаю, що це користувалось би попитом.
Я вважаю, що в районі Епіцентру дійсно потрібна автомийка, бо там є приватний сектор, і багатьом людям дійсно потрібно десь помити машину, щоб це було під домом.
Ми знаходимося в одному із мікрорайонів Чернігова. І дійсно, тут немає жодної мийки для автомобілів. Проте на це є великий попит. Коли планує відкрити свою мийку Євген і з якими труднощами йому довелося зіткнутись, запитаємо в нього прямо зараз. Доброго дня!
Доброго здоров'я.
Рада знайомству.
Радий знайомству, радий вітати вас на майбутній мийці самообслуговування. Наразі триває будівництво, буде 6 постів мийки самообслуговування і приміщення на першому поверсі буде кав'ярня, на другому поверсі буде офісне приміщення. Великий час я займався перевезеннями. У 2017 році ми з батьком вирішили спробувати такий власний невеликий бізнес. Маршрут був Київ-Семенівка. І саме в цей день, крайній мій був, скажімо так, рейс. <laughs> 24 числа я десь о 12 годині, не доїхавши до Семенівки, вже військо противника стояло на всю дорогу, типу там проїхати неможливо було. Ну і мені довелося повернутися назад. Я заїхав в село найближче, вже людям пояснив, що кажу, далі ми не можемо їхати. Я одного хлопця взяв номер телефону, він кажу, набереш мені, коли всі доберуться до Семенівки. Він десь о 2 годині мені подзвонив, каже, всі вже добралися. Ну, чудово. І десь плюс-мінус в такий же час я приїхав вже в Чернігів. Через декілька днів тут із епіцентру виїхала колона із 6 танків противника. Тут в районі був годин 3-4 танковий бій. Після цього ми пішли з сусідом подивитися на пошкодження по району, нарахували близько 60 прильотів. Ну і після цього приходимо, кажу, ти як хочеш, а я збираюся, завтра йду в військкомат. Ми на наступний день зібралися і в той же день озброєння, і ми вже були на околиці Чернігова, в Новоселівці. Таким чином і почалась моя війна. 14 березня вона вже закінчилася, тому що почався дуже такий щільний обстріл. Хлопці казали, що це був останній приліт. Останньою міною нас п'ятьох вклало. Двоє хлопців, я і ще один молодий хлопчина без ніг, двоє двохсотих і один отримав важке поранення в голову, але його не врятували, десь через 2 місяці він помер в лікарні. Я ще пам'ятаю такі моменти, що я намагаюся вилізти, не можу зрозуміти, чому в мене це не виходить. Руками гребу, ногами щось не виходить. Ну, я не розумію, що трапилось. Але потім вже хлопці розказали, що кажуть, ти по пояс отак був брустером, землею, піском всім присипаний. Вони мене відкопали.
Вже коли витягували із бліндажа, то я вже бачив, що я без ноги. 3 тижні в лікарні, коли війська відійшли, перевели в шпиталі, 5-го евакуація на Київ. В Києві ще мені 3 операції зробили в шпиталі в центральному. Звідти Вінниця, з Вінниці Німіров. Готували документи лікарі на поїздку за кордон на протезування. Слава Богу, що я туди не потрапив. Я потім, коли запротезувався в Києві, я зрозумів, що протезуватися треба на місці проживання, тому що перших півроку це кожні 2 тижні треба поїхати в протезний. Всім рекомендую протезуватися вдома. За кордоном не краще, це точно. Вдома найкраще. <laughs>
Він після поранення протезувався і сказав, що як тільки я стану на ноги, на ногу і на протез, я буду займатися спортом. І він до нас, до команди долучився, ми поїхали на змагання.
Коли я навчався в Чернігівському радіомеханічному технікумі, ми займалися пауерліфтингом з хлопцями. Я перше місце займав в своїй категорії. Після того час від часу йшов в спортзал, просто для себе займався, готувався до літа, як і всі. <laughs>
Він не пропускає майже ні одного змагання. Побратими, які з ним змагаються на змаганнях, коли бачать Євгена, кажуть, ну все, перших, друге місце нам не бачити. Позаминулому місяці він їздив в Бельгію, там був марафон. Він мог би сказати, що в мене нема суглоба колінного і він не може бігти, але він його пройшов. Це каже, що його характер міцніше за сталь.
Після того, як я вже оформив всі документи на пенсію, на виплати, там позбирав усі свої документи, положив отаку папку вдома, я прокинувся, поїв, душ прийняв, ліг з телефоном. У вікно темно, день пройшов. Другий день так само пройшов, третій день. І на четвертий день я зрозумів, що то затягне, тоді буде печалька. Думаю, буду таксувати, щоб не вдома. Вранці встав, кудись виїхав, там спілкування, все інше. І на третьому місяці моєї роботи такої інтенсивної стою десь тут в районі, вже не пам'ятаю де. Мені треба машину помити. Березень місяць якраз таке болото було, дивлюся, вона грязна така, думаю, блін, ну це себе уявив на місці пасажира. Думаю, підійди до такої машини, ти наче десь там у ралі десь участвував, аж там трава так <laughs> висить на дверях. Думаю, треба помити, поїхати. І такий задумався, думаю, нема ж де помити. Я згадав, що тут у нас була мийка. Білова 7, розбомбили, не відновили. Ось тут була біля Авантажа мийка, теж розбомбили, я ж туди-сюди проїжджаю, не відновлюють. І так у мене виникла ідея. Думаю, точно тут, а я ж їжджу тут поле. Поле, ну, блін, нічиєї території. Думаю, зараз Жека прийде, отримає 10 своїх соток на будівництво, чи там. <laughs> Коротше, наївний такий же ж.
Коли в мене виникла ідея, в мене в кармані було 2000 доларів. Участок 13, на секундочку. Я позичив грошей в кума, купив участок, приїхав сюди на доджі, сів, думаю, ну ладно, вже десятку должен Жека, що далі ти будеш робити тут з цими всіми ділами? А потім вже почав шукати можливості, де, куди, як, від чого можна десь взяти.
Я займаюся з самого початку з грантових проєктів допомогою в подачі на грант, написанні бізнес-планів. З паном Євгеном ми познайомились трохи більше року. Я кажу, яка у вас власне бізнес-ідея? Ми поговорили, все зрозуміло. Кажу, добре, все будемо писати. Я зрозуміла вашу бізнес-ідею, допоможу. І коли вже ми встали, він встав і ми виходили, я тоді зрозуміла, яке поранення. Думаю, боже, цій людині я буду допомагати, тому що завдяки таким людям взагалі ми залишаємося, ми живемо, ми працюємо.
І я до повномасштабної війни, до поранення ніколи в житті б не ризикнув оце такими, думаю, ну це що тоді, почку продати треба, щоб там щось будувати чи десь комусь дати. А зараз у мене якось трохи змінилося уявлення про життя і, ну, типу, я не побоявся ризикнути от на такий проєкт. Це не просто бізнес буде, це буде частинка мого життя. Я зараз проходжу такий шлях, отримую знання, як губка впітую в себе, то все. Не просто так і не тільки для своєї вигоди, і не для свого розуміння, як все правильно треба робити. У мене дуже є велике бажання допомагати в подальшому своїм друзям, побратимам, які вже багато повернулися, які ще дуже багато повернуться. І я хочу потім бути як прикладом для них, ну і потім ділитися своїм досвідом з всіма іншими.
Євгене, у вас дійсно дуже крута ідея. Бачимо, що на це є попит. І ми поспілкувалися з експертами, вони лишили деякі свої рекомендації стосовно вашого бізнесу. Сподіваємось, що вони будуть вам корисні, і пропонуємо вам з ними ознайомитись.
З задоволенням ознайомлюсь.
Я би дуже рекомендувала звернути увагу і попрацювати добре з системою ощадливого управління Lean Management. Вона дозволяє уникати помилок, оптимізувати процеси. Вона допомагає ощадливо користуватися тими ресурсами, які є на підприємстві. В нашому випадку це буде вода, в першу чергу, електроенергія. Тому це номер один – пропрацювати по цій системі.
Щодо знижок, я хочу, щоб це було дійсно прораховано, а не підглянуто, наприклад, в конкурентів, або така сама знижка є ще на якійсь мийці, там під Києвом, або навіть в Чернігові.
Знижки мають бути економічно вигідні обом сторонам, і клієнту, так і, безумовно, бізнесу.
Тому прорахуйте, тому що коли я там дізналася, що планується знижка у сумі у вигляді 20%, в мене одразу питання, а чому 20? Особисто я завжди більше прихильниця програм лояльності. Програма лояльності – це отой процес вибудови стосунків з нашим клієнтом.
Дійсно, я про це вже думав, але це треба правильно зрозуміти, як це зробити, який відсоток знижки, як запропонувати клієнту таку послугу, щоб вона йому сподобалась і він повернувся ще раз.
Також раджу провести маркетингове дослідження серед потенційних клієнтів. Можливо, для клієнтів буде важливо, щоб на мийці самообслуговування був вендінговий апарат. Такі от додаткові послуги, що буде збільшувати наш середній чек. Ми таким чином будемо збільшувати і оборот нашого підприємства, і для клієнта користь.
Я про це вже думав, але це, можливо, буде не автомат, а так як у мене в кав'ярні буде ще такий відділ для побутової хімії, там ці ганчірки і все інше, то я думаю, я саме в цьому напрямку буду розглядати продаж цих попутних товарів.
Мені здається, цікаво було б щодо партнерського маркетингу або навіть афілійованого маркетингу. Що це означає? Якщо ми говоримо про мийку, так, то можна запартнеритися, наприклад, з СТО або з заправками, так, і вони один одного або рекомендують, тобто надають візитівки, там, іншу інформацію, або навіть якби за відсоток від продажів реалізують пакети послуг один одного.
Я думаю, що я прийму до уваги ці рекомендації, що буде потрібно використаю, що буду вважати за необхідне. І з задоволенням звернуся до спеціалістів за допомогою, якщо щось буде в мене не виходити і буду потребувати якісь консультації.
Сподіваємось, що ці поради будуть для вас дійсно цінними. Ви можете звертатися до спеціалістів за додатковими консультаціями. І зустрінемося з вами за місяць і подивимось, що за цей час змінилось.
Добре. Я вам дуже дякую за можливість поспілкуватися з вами і з людьми, які будуть консультувати мене за потреби. Дуже цінно це все. Дуже вам дякую.
І я вам дякую, рада знайомству. Тоді до зустрічі.
Всього доброго. До побачення. Справи продвигаються поступово, не поспішно, але продвигаються.
Євген обрав правильний напрямок.
Зараз думаю про те, з ким би я міг вести ці партнерські справи, рекламувати, можливо, чиюсь станцію техобслуговування.
Це наш двигунчик і це те, що буде допомагати продавати ще краще.
Маю надію, що саме половину мийок, саме ці три пости відкрию вже найближчим часом.
Це буде ще один прибутковий бізнес в місті Чернігів.
Євгене, вітаю! Рада знову з вами зустрітися.
Доброго здоров'я.
Минув місяць з нашої останньої з вами зустрічі. Бачимо, у вас тут кипить робота. Як взагалі у вас справи на вашому об'єкті?
Справи продвигаються поступово. З минулої нашої зустрічі трошки змінилась на об'єкті ситуація. Вже добудовують підвальне приміщення, де будуть знаходитися все обладнання для мийок постових. За цим вже буду закуповувати обладнання і установлювати саме на ці пости обладнання для мийок. Поспілкувався з експертами, ми проговорили про системи ощадливого управління, яка має бути знижка, система лояльності, як залучити одного клієнта на більш довгий срок. Ще обсудили саме, які мають бути послуги надаватися для того, щоб клієнт був задоволений.
Особливо важливо було, ми йому підкреслювали, щоб уважно працювати із системою скидок, бонусів. Тепер просто потрібно не забувати, що система скидок і бонусів є гнучкою системою, час від часу переглядати її.
Ми обговорили питання методу маркетингового дослідження. Само собою будемо проводити його вже після відкриття. Будемо використовувати такий метод тестування, пропонувати послуги клієнтам і дивитися, яка послуга підходить, яка не підходить, і потім вже урегульовувати саме ці послуги, які дієві залишати, які не дієві, тоді вже будемо відмовлятися від них.
Щодо маркетингового дослідження, до речі, це дуже насправді правильно, що ви будете його робити і після відкриття. Маркетингове дослідження наше потрібно, в принципі, робити періодично, чи то раз на півроку, <clears throat> чи раз на рік його робити. Чому? Тому що змінюєтесь ви, змінюється ринок, змінюється поступово наш клієнт, і це нормально, знаєте, звіряти годинники і дивитися, де я є в цьому просторі, в цьому ринку, і що ще можна покращити.
Стосовно партнерського маркетингу, думаю про те, з ким би я міг вести ці партнерські справи, рекламувати, можливо, чиюсь станцію техобслуговування. Паралельно з тим будуть рекламувати і, можливо, надавати візитівки про мій бізнес, саме про мийку самообслуговування.
Дуже правильно, це саме той вид бізнесу, де можна застосувати афілійований маркетинг, але тепер же знову ж таки, якщо будуть знайдені партнери, не забудьте вкласти партнерську угоду, все прописати в цій угоді для того, щоб розуміти, хто за що відповідає, хто який має прибуток. Бізнес на початковому етапі, тому ми віримо, що обов'язково все стане добре і це буде ще один прибутковий бізнес в місті Чернігів.
Це немалі інвестиції, це велика організаційна менеджерська робота. І мені імпонує, що ви цим горите, не втрачаєте зацікавленість, так, не сходите з цього шляху, отже, це ваше. І я щиро бажаю пройти цей шлях від будівництва до запуску максимально швидко і розпочати заплановані терміни.
Маю надію, що саме половину мийок, саме ці три пости відкрию вже найближчим часом. Це, можливо, десь на жовтень місяць. Ці три пости вже по весні, там з березня місяця, думаю, поставиться вже обладнання і будемо запускати ці три пости. Стосовно кав'ярні, до наступного літа, точніше, можливо, навіть в травні місяці, вже планую і кав'ярню відкривати.
Тому вже можна буде в травні приїжджати до вас пить каву.
Каву можна буде приїжджати і раніше пити, я, якщо що, привезу <laughs> в подносах <laughs> і вип'ємо каву. Я думаю, обов'язково це все відбудеться, коли запустяться ці три пости.
Пане Євгене, щиро вам дякуємо за участь у нашому проєкті.
Будь ласка.
А глядачам дякуємо за увагу до нашого проєкту. Адже бізнес ветеранів, військових та членів їх сімей заслуговує на те, щоб про нього чули. Разом сильніші. Ми записуємо цей епізод тут, в студії нашого телеканалу, вже після завершення всіх основних зйомок. В рамках проєкту троє з п'яти учасників виявили бажання отримати авторське право на використання бренду, створено захисниками від Міністерства ветеранів. Дізнатись більше про цю ініціативу ви можете, відсканувавши QR-код в правому нижньому кутку екрану. Вона покликана сприяти розвитку ветеранських бізнесів. І ділимося чудовою новиною. Бізнес, про який йшлося сьогодні, це право отримав. Тож розповідайте про цю ініціативу своїм знайомим і, побачивши отакий знак на вулицях міста або полицях магазинів, не проходьте повз, адже ветеранські бізнеси дійсно важливі.